Ця історія була е, в кінці весни е, на Донецькому напрямку. Ворог е, почав активно штурмувати наші позиції. До ворога було достатньо близько. Е, і для того, щоб не допустити контакту ворога як піхоти, так і вже і мого відділення саме з ворогом, було прийнято рішення запросити дозвіл у командирів на виліт з вулиці, тому що перед цим все обладнання наше побили обстрілами, градами, стволкою, і вилітати, як ми штатно з бліндажа вилітаємо, не було вже можливості. Після деякого часу переговорів з командування, вони спочатку переживали, бо це було достатньо небезпечно, це, я повторюю, дуже близько було до ворога. Мені спочатку сказали, що не можна ризикувати екіпажем, але, але коли побачили, що ситуація вже майже критична, що ворог впритул підійшов до позиції піхоти нашої, мені дозволили зробити перший виліт. Перший виліт у нас був невдалий, нас одразу заглушили картинку нашу, і буквально через хвилину дзвонить командир, питає, чи зможу я повторити, чи готовий я ризикнути ще раз. Я кажу, що повністю готовий, я вже був вдягнутий, мій екіпаж був поруч зі мною. В той момент я виходжу на вулицю, заряджаючи ставить дрон, і я взлітаю. І через сім секунд після зльоту по нам починаються приходи градів. Мавікіст сидів в бліндажі в той час, заряджаючий був за мною біля бліндажа, а я сидів прямо під деревом. Мене від обстрілів відокремлювало тільки одне невелике дерево.
Давай без ой. Град! К. Нормально? Держишься?
Три пристрелочных, значит, скоро придет пачка.
Достатньо було страшно в цей момент, але вибору вже не було ніякого, я вже злетів. Дрон назад вже не повернеш. І другий виліт був вдалий. Якраз в той момент ми зайшли на ціль, ми побачили, де знаходився ворог. Після цього по тим координатам ворога почали відпрацьовувати наша артилерія. І, на щастя, в той момент штурм ми відбили. Зараз от я розповідаю про це. Це так спокійно, в той момент це був такий великий викид адреналину, адреналіну. Але цей момент насправді мені запам'ятовується надовго. Я от часто передивляюсь відео з цієї ситуації. За ті дні, коли ми були там, вона було тоді більше, ніж сто п'ятдесят приходів в нашу полосу.
Нагороджується сержант Михайло медаллю військової доблесті за оборону кордонів України на Донецькому напрямку. Вітаю.
Служу українському народові!